Всім привіт! Мене звати Пакуш Наталія, мені п'ятнадцять, і я розірвала сімейну династію. Більшість з моєї родини, включно з сестрою, працюють у медичній сфері, і всім би було дуже вигідно, аби я продовжила цей шлях. Проте я люблю ламати систему і рухатися за покликом серця. Вже шостий рік я займаюся вокалом у народному художньому колективі «Острів дитинства», де здобуваю величезну кількість унікального досвіду. У роботі на сцені, роботі в ансамблі. Також я була лідеркою, тобто старостою групи, і я знаю, як це все працює. Коли я говорю про унікальний досвід, то я говорю про виступи з поганим самопочуттям, іноді з температурою під тридцять вісім, про живі концерти з хворим горлом, про переодягання з одного костюму в інший за дві-три хвилини, переважно за кулісами, і це все нормально. Також я є учасницею молодіжної організації «Полум'яні», де разом з іншими творчими людьми ми популяризуємо українську науку, мистецтво, літературу і багато чого іншого. З початком повномасштабного вторгнення я все частіше і частіше задумуюсь над тим, що Україні потрібні свідомі у своїх політичних поглядах журналісти, які будуть ширити по країні лише правдиву інформацію, звільнену від російської пропаганди. І я відчуваю, що це мій обов'язок. І саме тому зараз я проходжу курс з журналістики, де я здобуваю величезну кількість практичних навичок. Я розвиваю себе у акторній, акторській майстерності, розвиваю свою артикуляцію, дикцію, вчуся писати новини, брати інтерв'ю, робити бліц-опитування. Також я була ведучою у багатьох заходах і також у громадській організації. Я вмію працювати з камерою, добре володію англійською і трішки знаю французьку. Дякую всім за увагу. До зустрічі!